Виконуємо номер чотири крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Б Ц Д ромб, кут один дорівнює п'ятдесят п'ять градусів, малюнок чотири крапка дев'ять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут, кут три. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б Ц Д ромб, кут один п'ятдесят п'ять градусів, потрібно знайти градусну міру кута три. Пригадаємо властивості ромба. У ромба діагоналі ділять його кути навпіл, тому знайдемо кут А Б С. За властивістю ромба кут А Б Д дорівнює куту С Б Д і дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Ну, а тепер знайдемо кут А Б С. Це буде А Б Д додати С Б Д. п'ятдесят п'ять додати п'ятдесят п'ять, отримаємо сто десять градусів. Оскільки ромб – це паралелограм, а у паралелограма протилежні кути рівні, то і у ромба, відповідно, протилежні кути рівні. Властивістю ромба протилежні кути рівні, кут А Б С дорівнює куту А Д С і маємо сто десять градусів. Ну а кут три і кут А Д С у нас суміжні, тому із властивості суміжних кутів знаходимо градусну міру кута три. Із властивості суміжних кутів кут три дорівнює сто вісімдесят відняти кут А Д С. І дорівнює сто вісімдесят відняти сто десять, маємо сімдесят градусів. Записуємо відповідь сімдесят градусів. Номер чотири крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.